Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind A butterfly. Baby, you give me midnight.
Сході, усвідомили, що нині, як ніколи, людям необхідна духовна підтримка та допомога Української церкви. Фундаторами цієї справи стали троє братів – Федір, Дмитро та Андрій Савицькі. Старший брат Федір свого часу боронив цілісність української держави у зоні проведення антитерористичної операції. Саме там чоловік зрозумів, що без духовної підтримки проти ворога не вистояти. Від самого початку ідею зведення українського храму в селі рідні Федора Савицького сприйняли доволі скептично. Однак з часом і вони перейнялися вірою в те, що це можливо реалізувати. Влітку цього року у Гуті було створено церковну громаду, яка одноголосно постановила, що храмові у селі бути. На освячення місця будування храму апостола і євангеліста Іоанна Богослова прийшло чимало мешканців села. Усі вони підтримують добру ідею зведення храму Божого в своєму населеному пункті та вірять у те, що це здійсниться. Освятили місце спорудження храму священники Української православної церкви Київського патріархату міста Славути, отець Микола та Андрій Бочкаї.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Владичице, змилосердившись над нами, поспіши, погинемо від безлічі провин, не відпусти рабів твоїх ні з чим. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді. Ім'я Твоє у всякому роді і роді. Пом'яну ім'я Твоє.
І духові Твоєму.
Святий апостоле Євангелісте Іоанне Богослове, моли За нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Ісусе, Сину Божий, помилуй.
Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Мирі Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков, Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
За святий храм, що закладаємо сьогодні ми перший камінь, і за тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим перебувають на цьому місці святому, Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
За Богом береженну Україну нашу багатостраждальну, за воїнство наше і весь народ, і парафіян, прихожан святого храму цього в майбутньому, Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Що будуватимуть храм цей святим Федора, Андрія, Дмитра Савицьких, Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив основу храму цього, і щоб початок його був щасливим без всякої волокити, горя, біди, лиха, на славу імені Твого, Боже Пресвятого, і щоб храм цей успішно будувався для громади нашої і вивершувався без усяких перепон, силою, дією і благодаттю Святого Духа, Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог приставив до діла цього, до будівництва працівників свого ангела-хранителя, який невидимо боронив би їх від усяких супротивників.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Омий мене, і стану біліший від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені, відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твоє, духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечистиві навернуться до Тебе.
Даруй їй благодать і благословення Іорданове, і силу, що всяку скверну очищає, і на отримання Твоєї благодаті. Бо Ти благословляєш і освячуєш все, Боже наш, і Тобі славу воссилаєм з єдинородним Твоїм Сином, пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Мир усім. І благослови насліддя Твоє перемогу побожному народу нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Амінь. Господеві помолімось. Безначального Отця, Пресвятого Твого Духа, і щоб дух всезгубний і всі супротивні сили відступили від нього, бо Твоя держава і Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
На місці спорудження церкви заклали пам'ятну капсулу, яка зберігатиметься там, допоки стоятиме храм. Усередину капсули помістили документ, у якому написано: «Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа заснована ця церква на честь і пам'ять апостола та євангеліста Іоанна Богослова, за святійшого патріарха Київського і всієї України Філарета, і за нашого митрополита Хмельницького та Кам'янець-Подільського Антонія.
Благочинного протоієрея отця Андрія Бочкая, за фундаторів та будівничих Федора, Андрія і Дмитра Савицьких року Божого 2017-го, місяця жовтня, 9-го дня. Амінь.
Заснована ця церква на честь і пам'ять апостола і євангеліста Іоанна Богослова, за святійшого патріарха Київського і всієї Руси України Філарета, і за нашого митрополита Хмельницького і Кам'янець-Подільського Антонія, благочинного протоієрея отця Андрія Бочкая, за фундаторів і будівничих Федора і Андрія і Дмитра Савицьких. Подай благословення з висоти оселі своєї на нас недостойних і благоволи помазати камінь цей єлеєм радості на заснування храму в ім'я святого апостола і євангелиста Іоанна Богослова. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Хлопчики, де ви?
Амінь. І ми тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
За Богом бережи.
За Богом бережену Україну нашу до Господа помолимо.
Хрест поставлено для будівництва храму святих праведних богоотців Іоакима і Анни, і преподобних Антонія і Феодосія Києво-Печерських чудотворців, Іова, Ігумена і чудотворця Почаївського і всіх святих. Хай помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний. Амінь. Улюблені браті і сестри, сонечка наші, це наша земля рідна. І ми маємо право мати свій храм і молитись своєю рідною мовою, яку нам прищепила мама. Так що радіємо, і все хай буде в нас добре, хай український храм, не московський, а український процвітає. Благоденственне і мирне життя, щастя, здоров'я, добру долю даруй, Боже, будівничим нашим, жертводавцям, особливо Савицьким, Федору, Андрію, Дмитру і всім нам, прихожанам майбутнім, і збережи нас, Боже, з родинами нашими на многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа.
Отець Андрій, звідси починає. Отець Андрій буде кропити, а ви за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Боже, Різдва. Спаси, Христе, Христе Боже, спаси, Христе, Христе Боже, спаси, Христе, Христе Боже. Да, всі вугли ще покропіть, і що лишиться водичка, виліти там, де капсула. Спаси, Христе, Христе Боже, спаси, Христе, Христе Боже, спаси, Христе, Христе Боже.